Про що усі мовчать, а я вам зараз розповім. Це факапи. Факапи. А, взагалі багато хто не розповідає про це, всі такі успішні, класні, і мало хто хоче обертатися назад та розмовляти про це. Скажу, що я ні про що не жалкую, і ті факапи, які були, вони завжди, це завжди досвід, який робить нас ще більш професійнішими. КСЕНІЯ, я з дві тисячі чотирнадцятого року працюю на фрілансі, і з дві тисячі дев'ятнадцятого я у сфері SMM. Так ось, до дві тисячі дев'ятнадцятого року в мене були дрібні замовлення на тексти, на оформлення, на консультації. І сам перша довгострокова співпраця в мене сталася саме у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це була дівчина з Харкова, яка хотіла вести свою сторінку на тему схуднення. І розповідала про те, як вона схудла, і хотіла продавати свої, а, свій супровід. Супровід, щоб допомогти таким же дівчатам, як вона, схуднути легко і без заборон. Так ось, розповім про те, чим я займалася саме на цій сторінці. Перше, це було оформлення сторінки з нуля. А друге, кожного дня я виставляла по одному допису. На той момент це було багато. Зараз це взагалі норма для аккаунтів, де продажі, наприклад, йдуть кожен день, це норма. Але тоді на той час це було багато. Плюс сторіси шість днів на тиждень. А, і ще таргетована реклама. А, все від рекламних макетів до налаштування, до слідкування за показниками, за підписками, це все було на мені. Крім того, я відповідала у Директ і а, оформлювала деякі збірки, деякі лід-магніти у Канві. Так. А, робила, може, ще щось, чесно, дуже багато всього робила, а я вже <laughs> не пам'ятаю, бо пройшло достатньо багато часу. Так ось, які помилки б я одразу виправила би? Чесно скажу, на той момент не було стільки можливостей в Інстаграмі, як є зараз. Наприклад, тоді не було рілсів, не було а, такого поняття, як експертні карусельки, а, зовсім були, зовсім по-іншому велися сторіси, не так, як зараз. Перше, що я б зробила, це прописала продуктову матрицю, тому що з одним продуктом а, дуже а, важко взагалі а, Дуже важко, ну, продавати, ви розумієте? Тобто потрібно, щоб була продуктова лінійка. Перше, а вона, а продукт був один – це індивідуальний супровід за триста гривень. До речі, мої послуги як ес ем ем-спеціаліста на місяць виходили дві з половиною тисячі гривень. За ведення повного такому об'єму, за об'ємі, де я писала сама тексти, де я сама оформлювала, виставляла сторіси, все-все-все, таргетована реклама, дві з половиною тисячі гривень на місяць. Ми пропрацювали так дев'ять місяців, і за дев'ять місяців я жодного разу не підняла ціну і додатково не, не підняла ні на що додатково, ні за лідмагніти, ні за що. Йшли, все класно, з нуля до дванадцяти тисяч ми зайшли з мінімальними витратами, так. Ми там і блогерів пробували, таргетовану рекламу, краще працювала таргетована реклама. Так ось, що я зробила, так? Був тільки один в неї продукт, це супровід, місяць супроводу, індивідуальне меню з підтримкою триста гривень на місяць. Я зараз кажу цю ціну, я розумію, що це якась дурня. Дійсно, у дві тисячі дев'ятнадцятому такі ціни і були. Але, чесно, я вважаю, що це невигідно робити це індивідуально. Тобто спочатку це і можна було там зробити для кейсів місяць-два, взяти там дівчат за мінімальну суму, зробити кейси, але потім відійти від цього і зробити краще групове. Нехай би приходило там десять дівчат за ці триста гривень, а потім двадцять дівчат за ці триста гривень, так, кожна, і було б в них група. Ось, наприклад, як у Арчі Мур, дуже крутий такий чувак з Одеси, в нього своя група, і плюс він продає меню. Ось, я вважаю, що за триста гривень груповий а, формат був би топ. Він би не так виснажував, дівчата б там один одного і мотивували заодно, і можна було б скрінити двіжуху у чаті, робити додатковий прогрів. Ось, а індивідуально е, це було б дорожче. Я не знаю на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, е, але зараз не менше тисячі гривень такий індивідуальний супровід – це новачки. А ті, хто професійні, тих, у кого є дійсно освіта, ті беруть і дві, і більше. Тобто, щоб ви розуміли. А продавала би кожного сезону нове меню, чому б ні? Я думаю, що його б розкуповував, якби це були там класні підбір, підбірки, якщо б експерт могла транслювати а, відоси, що вона готує, що вона готує класний продукт, можна було б це робити. Плюс з одним дійсно тільки видом послуг важче, набагато важче і, звісно, це невигідно. У нас був лід-магніт, Дуже велика збірка рецептів, яку ми віддавали безкоштовно. Але я вважаю зараз, що це була помилка, тому що потрібно було зробити невеличку кількість, наприклад, віддати там десять П П десертів, так, і у кінці книги зробити посилання, що ось там повна книга за таку-то суму, наприклад, або вести на індивідуальний супровід з цієї книги, але логічніше було повну збірку продавати, а вже з повної збірки, наприклад, індивідуальний або груповий супровід. І це було б дуже класно. Але насправді тоді в мене не було навиків з продажів, а були більше навики з просування та наповненням контенту. Тобто ес ем ем-спеціаліст – це те, чим займається, займався ес ем ем-спеціаліст у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це охоплення, це підписки, те, за що відповідали. Так? Вже почали з'являтися більш глибокі знання для спеціалістів з продажів, для того, щоб ес ем ем-спеціалісти змогли підняти чек, змогли працювати дорожче і не просто виставляти щось, а не просто щось оформлювати і робити, а ще й приносити дійсно більше результату. А, звісно, була така ще проблема, що експерт не записувала відео, не виставляла нічого з свого там життя, навіть те, що вона готує. Дуже важко було з матеріалом, і я робила з того, що було. Це моя фішка взагалі, робити з того, що є. Я не знаю, до мене досі приходять клієнти, які а, ну, не мають достатньо матеріалу, я роблю <laughs> просто з того, що є, як результат. Але все ж таки а, хочу зазначити, що у такій справі, коли ви там не дипломований спеціаліст, коли у вас немає достатньо досвіду, дуже важливо показувати себе, розповідати про свою нішу, що ви робите, який шлях ви пройшли, що ви зараз дізнаєтеся. Це дуже важливо взагалі, тому що люди довіряють людям і потрібно, звісно ж, постійно оновлювати матеріал. Я вважаю, що якби експертка заходила зараз, в неї б також вийшло вже з грамотним підходом, а якби вона транслювала більше, більше всяких штучок зі своєї сфери, і рецепт, як вона готує, і там якісь челенджі, схуднення, це було б дуже класно. А також а, взагалі в нас був набір раз у місяць. Я б а, зараз би, наприклад, наприклад, навіть тоді можна було зробити, що, що кожного тижня, кожного тижня ми прогріваємо і продаємо, прогріваємо і продаємо.
по такій схемі, щоб постійно, постійно так був потік. Або якби групи, це також можна було б зробити потоками, набирати, набирати групи, вести їх, і це було б дуже класно. І продавати додаткові продукти, такі як меню, чи, можливо, ще щось, можна було придумати, в принципі, дуже багато всяких прикольних штук. Або можна було знімати, наприклад, відеорецепт, така відеозбірка плюс текстова. Дуже взагалі крута штука, я вважаю. А, ось. Тому в нас і було і позиціонування, і а, оформлення фірмове, і сторіси виходили регулярно, і ми постійно балували людей якимось а, безкоштовними штуками і так далі. Ми їх залучали до діалогу і так далі. Але все ж таки я вважаю, що ось ці два факапи – це ціна та продуманий шлях клієнта, вони б зробили би набагато більше. Набагато більше, і був би класний результат, і людина, можливо, би не продовжила би вести свій блог. Так, він існує, він зараз закритий, там одинадцять тисяч підписників залишилось, до речі. Я не питайте у клієнта його думку. Навіть а, якщо він не знає, чого він хоче, все одно потрібно прямо з нього це витягувати, для того, щоб не вийшла така ситуація, що наче все добре, ви робите, робите, є результати, але потім у якійсь переписці ви дізнаєтеся про те, що ви робите багато, але людина все одно чимось незадоволена, <laughs> але вона не про це не каже. Я, чесно, не розумію такої ситуації. Тому, якщо ви ес ем ем-спеціаліст або взагалі ес ем ем-фрілансер, завжди питайте зворотнього зв'язку. Навіть якщо вам його не кажуть, питайте більш детально. Якщо там, чи подобається там цей колір, чи окей, там цей текст, може ти написав би по-іншому, там поправ, чи ще щось. Тобто все скидувати на, завжди на обговорення перед публікацією, перед взагалі здачею, обговорювати кількість правок, дуже, дуже це стосується оформлення особливо, так, або текстових якихось правок, тобто скільки там безплатних правок, скільки платних, для того, щоб людина більше цінувала ваш час. А не соромтеся брати більше чек, якщо у вас є результати, ви оговорили результати, які повинні бути, так, там охоплення, підписки, і не бійтеся брати за це більше, якщо дійсно ви несете результат. Якщо у вас результат кей пі ай від продажів, то, звісно, продажі. Якщо ви домовлялися про залучення та підписки, то, звісно, це все. Тому Набирайтеся досвіду, не соромтеся свого досвіду, навіть якщо ви зараз би зробили щось по-іншому, навіть якщо у вас зараз інша думка про співпрацю. Це досвід в першу чергу, так? І ви, ви зробили все, що могли. Я, наприклад, от з першою клієнткою, я вважаю, що на той час, моїми знаннями тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я робила за дві з половиною тисячі, вибачте, все. Я завжди роблю для своїх клієнтів все, навіть якщо в них немає матеріалу, навіть якщо щось йде не так, завжди максимум з того, що є, підлаштовуюся під будь-що. Але чесно, для експертів поважайте спеціалістів, з якими ви працюєте. Тому що це дуже насправді така емоційно виснажлива праця. Не мішки ворочати, але розумово, емоційно це дійсно важка праця для того, щоб був результат, для того, щоб це було. Тому, якщо у вас є питання, обов'язково пишіть, діліться своїми факапами. <laughs> Чому б ні? Це нормально взагалі. Це нормально, ми всі живі люди. Головне не зупинятися і продовжувати свою справу. Продовжувати робити її краще і краще.